Як вивчити чеську мову? Ідеально це знайти вчителя або мовну школу, де вам все пояснять, від-, дадуть відповідь на всі ваші питання, підтримають і дадуть вам відчуття дисципліни, що ви наче перед кимось відповідальні, повинні туди ходити і вчителю начебто здавати домашні завдання. Але якщо у вас такої можливості немає, це не значить, що ви не можете чеську мову вивчити. Це просто значить, що треба знайти правильні ресурси і вміти ними користуватися. Багато з цих ресурсів є вільнодоступні, тобто безкоштовні. Про них зараз і поговоримо. Але найголовнішим з ним буде, з них буде підручник. Підручники, особливо найкращі підручники, особливо найкращі підручники для вивчення чеської мови самостійно, мені здається, це від авторки Lída Holá. Або ось такий, або ось такий. Звісно, починаємо з того, на котрому написана цифра один. Якщо у вас навіть немає фізичної, чи так більше фінансової можливості придбати якийсь з цих підручників, навіть це не проблема, прикріплю посилання на безкоштовний підручник, не піратську версію, хоча в Чеській мо-, в Чехії дуже популярна піратська партія, тобто інколи є шанс на просторах інтернету знайти щось безкоштовно, але прикріплю все ж таки посилання на легальний безкоштовний підручник. Не найкращий, але і не найгірший. Можна користуватися ним. Паралельно можна користуватися наступними джерелами. В першу чергу це словники. Не перекладові словники, а тлумачні словники. Це приручка або nechybujte.cz. Раджу використовувати nechybujte.cz. Це будуть перші два посилання під відео. Навіщо вони потрібні? Відкрийте ці посилання і подивіться. Там ви бачите тлумачення слів, і там ви бачите таблички. В nechybujte.cz треба натиснути на перевернутий оранжевий трикутничок з тим, як правильно відмінювати слово. Тобто, як правильно змінювати закінчення слів, в залежності від відмінка чи особи. Наступне, що нам може знадобитися, це все ж таки перекладовий словник. Будь ласка, не користуйтесь Google-перекладачем ніколи. Якщо вам з якоїсь причини треба перекласти текст, краще використайте інший ресурс, наприклад, deepl. Посилання на нього також буде під відео. Але все ж таки, якщо нам треба перекласти слово, тобто для навчальної мети ані deepl, ані Google-перекладач, ані чати джі пі ті не використовуємо.
Якщо ми вивчаємо мову і тлумачний словник нам недостатньо пояснив, що це за слово і як його використати, наприклад, ми тільки-тільки почали і не маємо досвіду вивчення мов, можна використати перекладовий словник. Ідеально, якщо у нас є перекладовий словник у вигляді паперової книжки. Це справді найкращий варіант. Але якщо фінансової чи фізичної можливості мати паперову книжку у нас немає, можна використати електронний варіант перекладового словника, наприклад, Seznam Slovník. Наступне. Для того, щоб паралельно з тим, як ми проходимо підручник, перевіряти свої знання, як добре ми зрозуміли тему, є посилання на два сайти з вправами. Один з цих сайтів має вправи, які зроблені безпосередньо до оцих от підручників. Їх можна робити і не маючи ці підручники, але якщо ви обрали цю книжку або ось цю, то на тих сайтах є вправи прямо під оці теми. На іншому просто про прописані вправи за різними темами, не співвідношені з конкретними підручниками. Тож, якщо вчителя у вас немає, вам треба, щоб хтось перевіряв, як правильно ви зрозуміли граматику, наприклад, за цими вправами. Граматика – це не єдине, що є аспектом вивчення мови, наприклад, ще лексика. Лексика, тобто знання іншомовних слів. Не рекомендую сидіти і заучувати просто списки слів. Лексику ви будете вивчати певним чином само собою, так скажемо, поки ви будете проходити якийсь підручник, роблячи граматичні вправи та читаючи тексти. Чеська мова доволі схожа на українську чи іншу східнослов'янську мову, яку ви, можливо, знаєте. Тому багато що вам буде здаватись зрозумілим і без перекладу чи без словника. Але все ж раджу якомога частіше перевіряти слово в словнику nechybujte.cz. Перевіряти, наприклад, на прикладах, які перелічені внизу під словом. Чи дійсно це слово означає те, що ви розумієте? Бо, наприклад, є дуже багато таких слів, як спокійний, котре не означає спокійний. Або, наприклад, слово модрій. Модрій не означає мудрий, хоча воно дуже схоже за звучанням. Або слово красний. Красний – це не червоний, хоча також схоже. Такого є доволі багато. Тому раджу ті слова, які навіть нам здаються зрозумілими, за можливості відкривати словник і дивитися за визначенням. Наприклад, модрій, там буде написано барва, kterou má, наприклад, небе. Тобто модрій – то є барва. Слово барва нам плюс-мінус зрозуміле. Тож, або, наприклад, через Seznam словник буде написано модрій, а внизу переклад на українську блакитний.
Наступне джерело, яке ви можете використати, це посилання на сайт з відео на Ютубі. Точніше так, посилання на канал на Ютубі, де ви будете бачити відео, вони виходять приблизно раз на тиждень, вони короткі, одна хвилинка, тобто не сильно перенавантажитесь. Вони зроблені спеціально для іноземців, які вивчають чеську мову. Не для native speakers, не для чехів, а виходить конкретно для нас. А ще вони актуальні, тому що там висвітлюються найсвіжіші новини Чехії та світу. Тож це було щодо лексики. Наступний аспект мови – це вимова. Як працювати над вимовою самостійно? Перше, як почути, як правильно вимовляється якесь слово. Чеська мова відносно проста, сподіваюсь, наступне відео буде про, про алфавіт та те, як правильно читати чеські слова, але є винятки. Або є ситуації, коли ми забули чи не впевнені і хочемо перевірити. В такому випадку нам знову допоможе словник nechybujte.cz. Коли ми туди увійдемо та натиснемо на значок такого бордового мікрофону чи більше репродуктора, то можемо прослухати, як читається якесь слово. Як навчусь монтувати, обов'язково покажу. <clears throat> Коли ми прослухали, як читається якесь слово, беремо наш телефон, відкриваємо Telegram і, наприклад, в збереженні повідомлення записуємо аудіо, як ми вимовляємо це слово, а потім порівнюємо, як це слово говорить диктор, і слухаємо, як це слово говоримо ми. І намагаємося максимально детально змавпувати наголос, вимову в цілому та довжини. Ну, а головне, почніть одразу. Я це відео планувала записати десь роки три назад. Не соромтеся, що буде не ідеально чи навіть неправильно. Це відео також, може, було не ідеальним, але якщо воно вам допомогло, то воно того варте. Почніть зараз. Наступне відео про алфавіт буде, ну, максимум через тиждень.